На початку двотисячних років Audi довела, дизельні авто можуть бути успішними в автоспорті. Сьогодні ж те саме слід довести щодо електрокарів, адже ставлення до них неоднозначне. Зробити це береться компанія Citroen, причому теж в Ле-Мані, куди привезе спортивну версію концепту Survolt. Просторова рама, пласке днище, карбоновий кузов і вага в одну тонну сто п'ятдесят кілограмів – перші ознаки гоночного призначення. Далі, два електромотори видають триста коней і живляться від двох блоків літій-іонних батарей, що забезпечують запас ходу в двісті кілометрів. Щодо динаміки, максимальна швидкість двісті шістдесят кілометрів на годину, а розгін до сотні менше п'яти секунд. Втім, все це другорядне на фоні питання про швидкість підзарядки, бо не чекатимуть же спортсмени кілька годин на повну зарядку батарей.